Ми приїхали в Costco, і Тимофійчик одразу влаштував фотосесію Сайбертрака. Тільки не чіпай, будь ласка, добре? По дорозі зустріли ще один Сайбертрак. Ну ходи, блогер, пішли. Тут одразу при вході пропонують каву і поруч капсульна кавоварка, на яку знижка мінус $40. Я давно задивляюся на неї, але якось все відкладаю, відкладаю покупку. Не знаю. Я зараз ще походжу, покручуся, куплю все по списку і пораджуся з чоловіком. Можливо, куплю, не знаю. Знижка буде діяти до 30 вересня. Так, 30-го. А 60 оцих капсул, таблеток $77. Ну і, звісно, тут уже різдвяний декор. Олені, сніговики, дуже красивий ліхтарик. $150. Ну, нам цього не треба, тож їдемо далі. В рядах дуже багато іграшок уже діткам на Різдво під ялиночку. Але мене зацікавили тільки ось ці книги. Тут є і про акулу, і динозавра, і людину. Хочу взяти дитині ось таку людське тіло. Ми ще не вивчали таке, я думаю, йому буде цікаво. Ну, це не на Різдво, не під ялинку, а зараз вивчати. Ціна $15. Беру, звісно. Комусь сандалики за 2,50. Ось цінник. Щоб ви не подумали, що я вигадую. Виглядають непогано, я б сама таки носила. Зараз навіть пошукаю свій розмір. Я взяла дві пари цього взуття для мами і, мабуть, для себе. Або ж також в Україну відправлю, не знаю. До літа я ще можу передумати. Але 2,50. Хотіла взяти ще мамі чоловіка, але в неї дуже маленька ножка, і я не знайшла для неї. Ось такі теплі сорочки в клітинку, картаті сорочки, знижка мінус $2. Я собі купляла десь місяць назад і вже декілька разів вигуляла. І навіть її прала. Так що можу рекомендувати, якість гарна і після прання вона як новенька. Дуже тепленька і м'ягенька, мені подобається. І на чоловічі сорочки також знижка мінус $6. Я також купляла ось таку для брата і відправила в Україну. Яка в носці, не знаю. Дуже подобається цей колір. Треба було таку купити. Ні, я таку для брата купляла. Ось. Таку. В такому кольорі. Появилася гарна постільна білизна фланелева, і мені особисто дуже сподобалася ось така із шишечками, гілочками, пір'ячком.
На ліжко розміром Queen 44 долари, а на King 54. У нас King. А що, з шишечками немає? На King є. Ось. Але не сьогодні. Ну, а ця постільна білизна вже давненько. Тут і ми купляли собі ось таку раніше. На знижці вона була. Галопом пробіжуся рядами, де все для дому. Хочу глянути за посудом. Такі красиві тарілочки. Широкі. Підійдуть для салатів. Ну так, 18 доларів за три таких великих, широких тарілки. Стаканчики у нас є, термоси, це все. Більше нічого немає. Можливо, пізніше буде. Ну, це такий на кожен день посуд. А це щось таке, як в Україні. Я вже забула. Люмінарк, так? Люмінарк. У мене був посуд люмінарк. А тут Мікаса. Мікаса. Не знаю, як правильно. Є в зеленій упаковці і в синій. Чим відрізняється? То модель Саманта, а це Тіара. Угу. 100 доларів. Це 40 одиниць. Обожнюю свічки, і тут є ось такий набір. 20 доларів, ціна із зірочкою. І ось такий. Дуже сподобався мені запах цієї і цієї. Це така весняна, а ця осіння. Ну і ця весняна. А четвертої немає. Хтось поцупив. Також 20 доларів. І є тут такі гігантські. Ну, для таких свічок потрібен <laughs> великий дім. 50 доларів. Коштує. Гарні. Виглядають гарно. І пахнуть також гарно. Я знаю, де можна купити такі корзини не за 19 доларів, а за 7. І там же, в тому ж магазині, за 7 доларів можна купити ось таку розкладну корзину для брудного одягу. Не за 11 доларів, а за 7, а то й 5. Ці ряди я забігла за контейнерами ось такими. Ну, хвилинку. Мені сподобалися такі полиці, на них знижка мінус 10 доларів. Нам саме такого чогось не вистачає, бо кухня маленька і немає де зберігати, наприклад, спеції, дощечки, горнятка. Гарна штука, гарні полиці, але дуже важкі.
Не знаю, треба чоловіка питати, чи зможе він таке прикріпити на стіну. Ось, за цими контейнерами я прийшла, тому що ми і посилки відправляємо в таких ящиках, і різний непотріб зберігаємо в кладовці. Але мені саме для ялинкових прикрас потрібна така коробка. Бо наводила порядок в кладовці і випадково порвала картонну коробку. Тож треба поміняти. Ну, це, мабуть, для інструментів. Такі ящички. Ці нам не підходять, хочу саме ці взяти. У нас вже є два, це буде третій, їх зручно один на один складати. Тут все для відпочинку. Ми, до речі, купляли такий вагон, таку тачку. Ой, гамак ми такий купляли, до речі, дуже гарна ціна. Всього 7,97. Гарний гамачок. Я і для нас купляла, і в Україну відправляла. Так, тут все для відпочинку, нам нічого не треба, ми все маємо, був би час відпочивати. Покупку тих поличок вирішила відкласти, можливо, наступного разу куплю, можливо, і ні. Але мені сподобався ось такий стелаж на коліщатках. Він такий доволі широкий, три полички, і він нам ідеально вміститься в нішу на кухні, тому що нам немає де зберігати, наприклад, Тимофійкові снеки. Для школи вони у нас так стоять в коробках попри стіну. А так я організую, куплю, можливо, ще якісь ящики додаткові. Думаю, буде гарно. І також знижка мінус $10. Беру. Ось. Знаю, що в Ікеа щось схоже є, але мені і ця подобається. Візьму. В Costco навіть швейна машинка представлена. Або я раніше її не бачила тут, або це новинка. $140. Знижка, як бачите, мінус 40. Попередня ціна була 180. Блендер Ніндзя, ну у нас є блендер Ніндзя. Старіша версія, але працює на ура. Тож міняти точно не буду найближчим часом. На такий пилосос, як в мене, Dyson. Знижка зараз 100, скільки? 50? Ні, $60. Дуже подобається мені він. Легенький, гнучкий, проліз у будь-яку шпарину, всмоктує будь-що. Бо в мене в Україні був бездротовий такий акумуляторний від Bosch, він також дуже гарно працював, але він не такий гнучкий був і важким був. Навіть не знаю, я комусь віддала з рідних. Книга дитину явно зацікавила. Тобі подобається, Тимофійчик? Так? Уже хвилин 10 її гортає, розглядає і навіть читає. Молодець. Бо його зараз зацікавити чимось дуже важко. Іграшки його не цікавлять, може іноді лего поскладати і PlayStation пограти. Але дуже багато малює.
І читає. Появилися такі гігантські подушки 20 доларів для спання. У мене дитина особисто спить з такою, але дитячою, в обнімку. Це як для вагітних. Гарна пропозиція на ось ці піжами від DKNY. Вона є в декількох кольорах, в двох. Ціна 9,97. Я купляла по повній вартості. Як на мене, гарна ціна, варто брати. Також мене зацікавили ось ці лонгсліви, кофти такі в рубчик на довгий рукав. Дві штуки за 16 доларів. В складі бавовна, дуже гарна якість. Я нещодавно купляла у Walmart такі кофти в рубчик по 9 доларів і по 10, синтетичні. А ці із бавовною в складі і по якості вони кращі. Варто купити такі. Мій улюблений відділ у Costco – це відділ з одягом. Тут можна всю сім'ю одягнути, і дитину, і чоловіка. І для жінок тут багато всього. З'явилися ось ці жахливі різдвяні светри, які мають бути не тільки в кожної дитини, а й в дорослої людини. Ми і на роботу такі одягали, і Тимофійчик до школи, і в садочок. От. Є на різну тематику з різними мультгероями, ціна 13 доларів. Але в нас є з минулого року. Також в Costco появилися різдвяні бавовняні піжами для дівчат в рожевому кольорі і для хлопчиків, для хлоп'ят в сиренькому. Ціна 10 доларів. Але вони дуже мало мірять і на худеньких дітей. Знаю вже. Також із новенького це ось такі набори піжам, де 4 штуки, дві кофтини і двоє штанів, але я не люблю такі штани, де внизу широкі. Я люблю, коли штани на резинці. Ну і це суцільний поліестер. І кофтина, і штани. Ну, штани, ясно діло, тому що вони флісові, тепленькі, але кофтину могли б зробити з бавовни, правда? 17 флісові чоловічки для найменших, а саме від 6 місяців до 5 років. Ціна за сет 13 доларів. Ну, дві штуки в наборі. Так, дві штуки для хлопців в таких кольорах і для дівчат в таких. В Costco кожного року у цій порі дуже широкий асортимент книг для будь-якої вікової категорії. І для найменших, і для дорослих. Книги американці також купляють на подарунки, на Різдво. І ми також неодноразово купляли і відправляли книги в Україну і дитині. О, ця книга б зацікавила мого сина. Щось від Гаррі. А це щось від Гаррі Поттера. Я минулого разу купляла розмальовки. Не знаю, чи вони є цього разу. Ось такі. Дуже мені сподобалося. Я б сама таке розмальовувала. Ціна 10 доларів. Я взяла три штуки, здається. Маю відправити в Україну. Щось від Майнкрафт.
О, мій син великий прихильник Майнкрафт. Я намагаюся викорінити той Майнкрафт, але в мене не виходить поки. З цього боку наткнулася на ось такі адвент-календарі з мультгероями, Марвел, з принцесами діснеївськими. І все. По 17 доларів. Гарні. Костюми на Хеллоуін, але ми вже купили минулого разу костюм пожежника. Так, де я лишила дитину. В чоловічому відділі я нічого цікавого не знайшла, тож їдемо далі. А саме за продуктами. Сьогодні в Costco на кожному куті роздають різноманітні снеки. Взяла для дитини і чіпси, і крекер. І він просить, щоб я йому купила ось ці чіпси. Хочу взяти ось такі пазли. Мені потрібно дві упаковки і хочу саме на різдвяну тематику. Так, ціна 10 доларів. Беру, тому що їх розберуть до Різдва. А мені потрібно в листопаді відправити посилку. Навіть швидше, наприкінці жовтня. Так, більше тут нічого немає такого цікавого. До речі, на різдвяну тематику вже немає пазлів. Я все перерила, тому що хотіла ще одну упаковку взяти, але немає. Ну, нарешті в Costco появилася ось ця лінійка дитяча від Aveeno. Тут є для дорослих лосьйони та креми, отакі в великих банках відомі. А ось саме цих засобів тут не було. А даремно, тому що вони одні з найкращих. Я свого сина купаю, мию тільки в них. Ми користувалися і від Веледи, і від La Roche, але саме від Aveeno дуже гарна шкіра, без подразнень, м'ягенька, не пересушена. Тож можна і волосся вимивати, і ванну приймати, і душ. Універсальний засіб. А яка ціна? 19 доларів. Ми купляємо поки на Amazon таку велику бутлю, здається, літр, і нам вистачає майже на рік. Також гарні засоби. Я шукаю корейські креми, які я купила в ліквідаційному магазині, але тут чомусь немає нічого корейського. Може, в інших рядах? Дивно. Появляються іноді в Costco і парфуми, але дуже мало їх цього разу, і це, мабуть, залишки. Там є від Ralph Lauren, Chloe і все. 60 доларів. Більше нічого немає. Багатенько людей сьогодні.
Ага, креми тепер тут, але нічого корейського не бачу. О, Clinique. Я раніше користувалася цією лінійкою і була великою прихильницею Clinique. О, корейські засоби. Ці патчі я замовляю для прищиків на цьому. На iHerb. На оцей відомий бренд, а саме на олійку для зняття макіяжу, ремувер такий, знижка $10. $20 за дві повнорозмірки і travel за мініатюрку. Я похожий вушний термометр купила за $7. Тут 25, але це дешевша версія, інша модель. Я купила ту, що на Amazon коштує $75. Також від Braun.
This one?
Єдиний букетик, який мені тут сподобався, це ось ці, як їх, жоржини, так? Все. Знижка на ці букети $9. Але вони такі вже в'ялі, не свіжі. Все, пора закуплятися по списку. А перший в списку у нас хліб. Як то кажуть, хліб всьому голова. І купляємо ми зазвичай ось такий. Там дві буханки нарізаного хліба і ціна 8,39. І такий мультизерновий. Ще потрібні нам булки для хот-догів. Угу. 16 штук нам забагато. Я здебільшого купляю у Walmart, Бріош або в Trader Joe. Так і зроблю цього разу. Так. Візьму також ось такі прісні коржики. У нас дитина дуже любить їх. Ціна 5,69. Вони дуже часто на знижці бувають, але не сьогодні. І хочу взяти ще лаваш. $7 за 16 штук. Для чоловіка і сина візьму ще ось такі вафлі маленькі. Там є і шоколадні, і горіхові, і ванільні. Дуже схожі на наші вафлі Артек 8,19. Може, дві упаковки взяти. Вони в мене дуже люблять солоденьке і потрібно щось, окрім бутербродів, давати і солоденьке. А для себе візьму ось такі кокосові трубочки, вони не є солодкі. І іноді хочеться також щось погризти. Закину їх в машину і буду там тримати, тому що я вибігаю на ланч і потрібно іноді щось також гризти. 7,99 ціна.
Я великий прихильник рису і, окрім білого, звичайного, частенько готую ось такий дикий. 7 доларів за упаковку. Який скільки грамів? 1,5 кілограми, і тут аж 5 видів рису. Візьму. З рибкою, те, що треба. Ще мені потрібна рожева гімалайська сіль, у нас закінчилась. Ось бачу. 6,69 за дві упаковочки. Перець у нас ще є. Ми купляємо. Де перець? Не бачу перець. А ось і перець. Також 6,69. Також в автомобіль хочу взяти собі на перекус горішки кешю, але там солені. Я хочу сирі. Ці не солені, але смажені. О, сирі. Органік, ціна 16,49. Беру. Бо дуже люблю. І горішки треба їсти. Ще візьму ось таку суміш, де є і клюква, і манго, і мигдаль, волоський горіх грецький, і гарбузові зернятка. 8,99 беру. А, є ще якісь такі. Ні, такі не підійдуть, тому що там M&M's. Ну, тут багато горішків різноманітних. І перчених, і солених, і сирих, і смажених. На будь-який. Також візьму гарбузове насіння, воно на знижці 5,39 за велику упаковочку. Можна і до салатів додавати, і як перекус вживати. Ага, вони солені. Гаразд. Також візьму ось цю макадамію в шоколаді 8 доларів за таку велику упаковку. І бачите, мінус 4 долари. Попередня ціна була 12. Беремо. Також на роботу буду брати. Все, їдемо звідсіля, бо дитина вже почала задивлятися на M&M's. А тут їм ні кінця, ні краю немає, тим снеком, солодощам. Всього хочеться. А набрала я вже багатенько. Це до основної їжі я ще не доїхала, ми не доїхали. Наша постійна покупка – це ось ці булочки французькі з шоколадом. Беремо. Ціна 8,79 за 16 штук. Це дитині в школу. Мій чоловік і син полюбляють різноманітні соки, і цього разу я візьму їм манговий 6 доларів за галон. Галон – це 3 літри 780 мл. А тут мені потрібно купити каву на роботу. Ми облюбували каву від Starbucks, але річ у тім, що її цього разу тут немає. Халепа. А ні, бачу.
І якраз на цю каву знижка мінус 5 доларів, тож візьму дві упаковки. Так рано чи пізно потрібно буде купляти її. Нас багато на роботі. Хочу зробити кисломолочний сир, і для цього мені потрібна звичайна сметана 5,29 за велетенську таку упаковку. Беру. Також візьму ось такі протеїнові йогурти. Я їх купляю зазвичай в Walmart, але тут вигідніше купити. 18 упаковок за 14 доларів. Там і ванільні, і полуничні, і лісові ягоди. Так, беремо. Для чоловіка візьму ось такі курячі нагетси. Наразі вони його улюблені. Раніше він їв Orange Chicken, а зараз просить, щоб я йому купила ось такі. 22 долари. Дуже зручно таке мати в холодильнику. Пішов з роботи, втомленим, розігрів і швиденько поїв. Ще якийсь салат до них, рис чи гречку. Ідеально. Беру. Тут мені потрібно взяти сири і слайсами я хочу взяти ось такий Хаварті на 9,79, там 32 слайси. І ще хочу взяти цього разу тертий сир, а саме моцареллу. Ось два мішечки за 13,79. Для лавашів, для салатів, для піци та для будь-чого, для гарячих бутербродів. Ще побачила, що ось цей сир на знижці, і вирішила його також взяти. Я полюбляю його на роботу брати і закидаю ще в ланчбокс сина та чоловіка. Беру. Також наша постійна покупка – це ось ця піца. Там 12 штук, 6 із пепероні і 6 сирних. Ціна 12,59. Останнім часом і ця картопля наша постійна покупка 6,79 за великий мішок картоплі фрі. Для того, щоб я зробила кисломолочний сир, мені потрібно ще молоко, і я купляю зазвичай ось таке. Ціна 2 долари 5 центів за галон. Тут я візьму ось таку червону малосольну рибу за 24 долари, там дві упаковки, 340 грамів. Так, курятина в нас є, нам потрібно купити свинину. Чоловік попросив. Ось таку я завжди беру. Ось. Це якась кровава. Ось ця мені подобається упаковка. Точніше упаковки. Так, беремо. 15,61.
Ні, гарячу курку ми сьогодні не будемо брати. Ні, у нас багато вдома курятини сирої, я приготую в аерогрилі. Добре? З овочів нам потрібні тільки помідори та огірки, а решту купимо в арабському магазині. Ось такі я беру. 6,39, здається, упаковка. Так. А огірки цього разу візьму ось такі маленькі, коктейльні. Вони свіженькі, бачу, 6 доларів за 680 грамів. Ну і раз я тут візьму ще мандарини, тому що ми полюбляємо. І ціна гарна. За 2,5 кілограми 7,39, майже 2,5. Побачила знижку ще на ось такий вершковий сир. Там декілька упаковок, 4, 5 доларів. Беремо. І їдемо по водичку. Візьмемо ще два блоки ось такої води, але треба тут місце зробити, бо немає вже куди пхати. Не могла я втулити два блоки води, тож взяла один. Помічник мами. Так, наша сьогоднішня закупка обійшлася нам в 390, майже 4 долари. Так, нічогенько ми закупилися. І для дому дещо прикупили, і на подарунки, і продуктів. Їдемо. Їсти не будемо. Я взяла тільки chicken bake собі на роботу на завтра.